Останній день літа в Києві дуже жаркий. Зараз приїхав на Майдан, там по роботі потрібно було, і вирішив трошки прогулятися тут. І прям ну жарко прижарко. Сонце пече, ні одної хмарки. А взагалі багато клієнтів, знаєте, сьогодні там і вчора, і сьогодні там дзвонив деяким там, ну, перегляди якісь чи покази квартир. І багато людей кажуть: давайте ми завтра вже відведемо дітей в школу, відправимо. І тоді будемо далі рухатись, тому що зараз збираємося активно до школи. Там портфелі, тетрадки, одяг і так далі. Коротше, таке. Ну, у мене дитинка ще маленька, скажімо так, іще садочок, але все одно там щось мама їй купляла вже. Але до школи, я так розумію, підготовка набагато серйозніша. Ну, ми вже в наступному році на собі це відчуємо, а поки ще трошки відпочиваємо, тому що як чую, як люди збираються в школу, скільки нервів, скільки енергії на це витрачається, що так аж трошки дивнувато. Я думав, якось простіше. Ну, я пам'ятаю, як нас збирали в школу. Ну да, там за пару тижнів до школи нас забирали від бабусь з дідусем з села, поїхали, все купили і все. А зараз якось чи складніше, чи не знаю. Ну, коротше. Завтра вже 1 вересня. Всі йдуть навчатися.